I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Take-Two покладає на Grand Theft Auto п'ять великі надії. На минулій конференції революційних технологій Wedbush видавництво Take-Two оповістило список проєктів, що представляють найбільшу цінність для компанії. Головний операційний директор Take-Two Карл Слатов згадав такі гучні франчайзи, як Red Dead, Mafia, Borderlands, L A Noire і Max Payne, заявивши, що всі вони дуже важливі для видавництва. Цитуємо. Враховуючи вихід Grand Theft Auto п'ять сімнадцятого вересня, можна сміливо заявити, що дві тисячі чотирнадцятий фінансовий рік стане одним з найуспішніших для компанії, принесе істотну виручку і зростання прибутку. У цих словах сумніватися не доводиться. Grand Theft Auto п'ять є, напевно, найбільш очікуваною грою за останні кілька років, якщо не десятиліття. Ми також займаємося розробкою поки ще не анонсованих проєктів, про які ви неодмінно почуєте у найближчі місяці, додав пан Слатов. Що б це могло бути?